Бажаємо здоров'я. Декілька днів тому в мене було вінчання з моєю дружиною Валентиною. Хочу подякувати всім людям та волонтерам, які були зі мною, допомагали мені, моїй сто п'ятдесят другій окремій єгерській бригаді, а саме Олександру Маслову, організація А В М, також громадській організації Асоціація незалежних громад Андрія Нікітіна, військовому, військовому капелану та пастору з міста Добропілля, церква Світло Євангелія, львівському громадському діячу, політику та волонтеру Степану Васильовичу Середі, благодійній громадській організації «На зв'язку Незламні» з міста Харкова, пані Анні з міста Харкова та всім небайдужим людям, які були весь час з нами. Все буде Україна! Разом до перемоги, разом створюємо майбутнє. Слава Україні!
Героям слава!